Ми чудово розуміємо, що відбувається на ТОТ, який там спротив, скільки людей не підкорюється окупантській владі і скільки за це потерпіло, на жаль, і ще будуть продовжувати це деякий час робити. І тому ми запропонували уточнити диспозицію частини 4 статті 111.1 Кримінального кодексу, зауваживши, що каратиметься лише добровільне провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором та незаконними органами влади за винятком випадків, визначених законом. Чітко прописали, що, до прикладу, доставка пенсії або надання медичних послуг, надання житлово-комунальних послуг, робота банків, до прикладу, не є колабораційною діяльністю. Звичайно, що треба буде допрацьовувати. У нас є комітет попереду, нас чекають дебати і дискусії, але в будь-якому випадку ми хочемо, щоб люди на ТОТ знали, що ми не вважаємо їх злочинцями за визначенням тільки тому, що вони зараз на ТОТ і змушені виживати. Ми хочемо, щоб люди знали, що саме їх чекає, якщо у випадку вони зважаться добровільно так займатися пособництвом ворогу, займатися колабораційною діяльністю, причому розуміючи, що їх і так чекає, і так чекає відповідальність. Ні, ми хочемо, щоб все було чітко і справедливо. Ми розуміємо, що окупант примусово їх змушує до роботи, до певних видів робіт, і тому ми хочемо чітко розмежувати, щоб люди розуміли, за що їх чекатиме відповідальність, а за що відповідальності точно не буде. Якщо це буде добровільне провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, то їх чекатиме позбавлення волі на строк до 5 років з конфіскацією. Тобто це є досить серйозна санкція і досить серйозне покарання. І дуже прошу всіх задуматися, чи треба це робити, чи не треба.